Як важливо у серце вміщати усіх тих, хто любить тебе, і тих, хто не дуже. Як важливо отих, кому гріх не є гріх, у молитві нести і не бути байдужим. Зодягнувшись у броню, не тільки себе, боронити усіх, хто є поруч з тобою. Як важливо отим, хто на помацки йде, стати світлом, очима і вести за собою. Як важливо отим, хто на грані стоїть, в кого відчай забрав останні всі сили, кого косить синдром останніх століть, допомогу подать, вберегти від могили. Як важливо сьогодні всім нам розрізнять Божу силу від потугів сили, що в людях. Як важливо сьогодні духовний зір мать і в собі відчувать Божу силу у грудях. І себе не піддавши спокусам світським, Божу волю поставити вище хотіння. Як важливо і словом, і життям всім своїм ближнім слово звіщати про Боже спасіння. Як важливо нам всім теологію знать про Ісуса, про хрест, про Юдину зраду. Та за все важливіш на Голгофу піднять особистий свій хрест, там отримать відраду. Як важливо себе на Господній вазі перевірити щиро, щоб легким не бути. Яке щастя і радість Господнім слузі. Ти для мене важливий. Це слово почути.